Добрий день, мої дорогі любі друзі! Мене звати Наталя і я живу та в'яжу в Канаді. Мій канал про в'язання, про прядіння і різні е, речі, які зв'язані <laughs> з в'язанням, пряжею та шерстю, чи якимись хлопковими пряжами чи тканинами. Я дуже рада привітати вас на своєму в'язальному каналі. У нас зараз червень, і він такий дуже цікавий. І погода по всьому світу якось вона трошки <laughs> не така довольна в цьому году. У нас дуже багато дощів. Але що мені подобається, коли нема доща, тоді знов стає дуже тепло. Але ночі вони все одно достатньо холодні. І я виросла в Херсоні в Україні, і якщо ви знаєте, там дуже такий теплий клімат, огороди, все таке, помідори, огурці, вони такі всі ростуть, дуже приносять багато-багато плода. І з того часу, коли я переїхала до Канади, я тут живу в Манітобі, це така, така холодна провінція, є деякі потепліші, але тут ну, не так тепло, і огороди – це таке щось дуже цікаве. Сперш за все, вам треба завозити землю. Тобто я привикла до того, що в Херсоні, в якому місці там не перекопай, можеш робити огород вже. Тут треба купувати спеціальну землю і завозити собі на то місце, де ти хочеш садити огород. А, так що я собі у прошлому году зробила такий маленький огородик, там пару, пару метрів на пару метрів, я вам показувала його. І потім я знаю, що тут літо дуже коротке, воно холодне і коротке, але з одної сторони дому у мене така сонячна сторона. Тому у прошлому сезоні у мене тільки огірки росли, а помідори вони так і не вспіли поспіти, я їх зібрала зеленими, і вони там потихоньку вдома дозрівали. В цьому році то есть я купила клубніку. Я її купила вже з цвітками, з квіточками і з ягодами. <laughs> І ті ягоди, які були от з теплиці, ще, знаєте, такі зелененькі. Ми три клубнички, у мене син з дітками вже з'їли по одній кожному. А <laughs> остальна клубніка не спіє, тобто вона отак цвіте, от зелені такі ягодки стоять і все. Але вона не спіє, тому що, я думаю, вночі дуже холодно. І для мене це дуже-дуже цікаво. Я купила помідори, Вони вже чотири неділі цвітуть. Тобто вони цвітуть чотири неділі, ті ж квіточки, які були, вони такі стоять, і ніякі помідори ще не зав'язалися. Це, а я не знаю, це для мене дуже дивно. І з того моменту, як я посадила, у нас вже був снігопад. Я думала, це ж розсада, а я була далека, я була в поїздці, я не могла бути вдома, щоб накрити їх. Але вони вижили через сніг. І вчора <laughs> був такий чудовий день, але було таке, що торнадо, возможно, може прийти. Я так дивилась на тучки, вони такі темні були. І ввечері, коли я положила діточок спати, я думаю, вийду во двор, посижу, пов'яжу, попишу. Тому що я дуже рідко виходжу на вулицю, думаю, треба вийти. Виходжу і з цієї сторони дома таке чудесне, чудове синє небо. З другої сторони воно красне. І я, коли це побачила, я була настільки шокована, тому що такого неба я не бачила в своєму житті. І я схопила камеру і побігла це знімати, бо думала, хочу поділитися із вами. І коли я там стояла, відео знімала, я дивлюсь, і всі мої сусіди стоять з камерами, і всі знімають. Так що це для багатьох було дуже цікаво. А, і поки я знімала, почав іти дуже великий дощ. А, дощ превратився в сильний град, і знову ж я подумала про свій огород. Думаю, боже мой, бідний огород, як він це взагалі може вижити в цій ситуації? Але все стоїть, нічого е, не попортилось, все продовжує рости в огороді. Так що це хорошо. А, і потім, коли оця вся стихійна апокаліпсис пройшов там десять-п'ятнадцять минут, все, небо стало чистеньке, прекрасне. Сьогодні у нас знову тихо, прекрасна погода і все чудово. Для мене це дуже цікаво, тому що я тут не виросла, і всі ці е, якісь такі... Тому що біля моря це зовсім друга атмосфера. І погода змінюється інакше, і температура не скаче, днем тепло, ночі холодно, тобто воно так більш стабільно, да? А тут уже е, все по-другому. О, я ж хочу вам кліп показати, а, <laughs> як а, виглядало наше небо. Так що давайте подивимось.
А тепер давайте перейдемо до в'язання. У мене є дві готових роботи. Одна робота – це в'язальна, і друга готова робота – це по прядінню. Давненько в мене не було готової пряжі. Також я хочу вам розказати, що я буду далі прясти, і хочу показати вам, над чим же я працювала і буду працювати, які в мене там продвиження є. Але давайте розпочнемо з готової роботи. І готова робота – це цей літній топ, який на мені. В прошлому відео я вам показувала, що я тільки розпочала його в'язати, і він уже готовий. Я в'язала його з пряжі, яку я купила, я вам казала, в секонд-хенді за три долари, чотири моточка. І многі там, хто знає, говорять, що вона дуже схожа на Sandnes Garn, Tunline чи щось таке. Але я знаю, що тут віскоза йшла в одна, нит-, одна ниточка світло-розової віскози, одна ниточка, вірніше, дві ниточки такі тоненькі віскози блестящі, <laughs> дві ниточки хлопка, теж такого тоненького, сіренького. І обі ці ниточки, кожна з них була якби обвернута тонесенькою ниточкою льна. І я даже підпалила цю пряжу, щоб убедитися, точно вона така натуральна, і вона, да, вся, ця підпалений крайошечок, він розсипався в такий пепел чорний, і там ніякого а, цього акрилового такого <laughs> пластика не залишилось, да, такої бусинки. Вот, тому я дуже-дуже рада, як я й казала, в'язала знизу до верху, дуже сподівалася, що мені вистачить пряжі, тому що коли в'яжеш зверху вниз, це якось легше, але він вийшов дуже гарно, мені подобається, так як я в'язала на більш крупних спицях, то коли йдеш по вулиці, вітер продуває так приємно, дуже приємно, і саме полотно таке, знаєте, прохолодне. Мені дуже нравиться це, і я, виходить, в'язала знизу вверх, набирала сто двадцять петель, це мені дало десь примерно дев'яносто вісім в обхваті сантиметрів, чи щось таке. Обично, якщо тут сто в обхваті, то Мені нормально сідає. Я зробила трохи прибавочок тут, щоб рукав такий був, і потім закривала вже погоном, і в мене залишилося там зовсім трошки пряжі, тому я тут два рядочка обробила горловину, і мені ще не вистачало, щоб закрити, тому закрила я тут іглою, і тут по два рядочки на рукавах, і все. Дуже мені подобається, швидко зв'язалась, дуже гарно вийшло, і це таке, а, якщо на бретелечках тоненьких, то нельзя це одіти везде. А цю кофточку я можу і на роботу одіть, і дома, і в парк, і на пляж, і під кардиган, і під піджак. І вона буде чудово виглядати і зі спортивними штанами, як я зараз сижу в спортивках, чи під джинси, чи під чорні брюки. Тобто це така вещь, що піде везде. І мені такі дуже-дуже подобаються речі, які я можу одягати кругом, да, куди я не йду. І в мене є ще другі чотири моточка, які також теж по п'ятдесят грам, я теж їх купляла в секонд-хенді, але там друга зовсім текстура і друга, друга зовсім состав. Я не думаю, що там є віскоза, мені кажеться, що більш як льон, але то теж підпалю, подивлюсь, і я не пам'ятаю, чи там є етикетки, чи ні, але я подивлюсь і, може, зв'яжу ще одну таку, але вона також така а, світленька пряжа, і це дуже гарно. Це моя готова робота номер один, тобто вона важить двісті грамів, і я нею дуже-дуже-дуже задоволена. Моя наступна готова робота – це ця чудова пасма. Я вам також в предыдущому епізоді показувала, що я на неї працювала. Тобто у мене була така коса, яка була сімдесят п'ять відсотків меринос і двадцять п'ять, і двадцять п'ять відсотків шовк, шовк, який перероблений з одежди шовкової. А, тому його було трохи трудно прясти, тому що він такими був, як клочками. І потім я поняла, що якщо його так трохи розтягувати в різні сторони, то виходить прясти намного краще. Я пряла це на веретені маленькому, зробила двонитку, постирала, попрала, і потім я зрозуміла, що я буду в'язати, тому що пряжа, вона така еластична, м'якенька. І з цієї пряжі, наприклад, не, не зв'яжеш шапку, тому що шапка, вона просто попливе. Якщо б в мене було багато такої пряжі, я би могла зв'язати якийсь пліч-, плечовий виріб. Але в мене лише сто п'ятнадцять грамів. Я ще не сказала, що мені цю пря-, шерсть купувала, подарувала по-, подруга тут з Канади. І у мене така мисль, що я візьму одну ниточку мохера, такого неонового розового бобіна у мене є, добавлю ниточку мохеру. У мене навіть така мисль була добавити одну ниточку чорного мохеру, а одну ниточку розового. Не знаю, може так і треба буде зробити. Я подивлюсь, коли почну в'язати. І я зв'яжу на більш крупненьких таких спицях шаль, якусь, може, ажурненьку, таку середнього розміру, щоб можна було її <laughs> носити. І я думаю, що треба її в'язати чи з одного угла, так, чи в'язати її ам, наоборот, да, углом в цю сторону. Ну, яким-то способом, щоб вив'язати всю пряжу. Тому що я, да, пряду, а не в'яжу, да, зв'язала тільки одну шаль. І наступним моїм прядільним проєктом буде а, з цієї от пря-, шерсті. Це така локальна альпака. У мене є сто п'ятнадцять грамів такої світло-сірої і сто п'ятнадцять грамів такої темно-сірої. Але мені не хотілося прясти її окремо, мені хотілося прясти, якби її комбінувати. І я, вона такою лентою йде, я беру, може, як п'ятдесят сантиметрів світлої, випрядаю її, потім слідуючі пряду уже темно-сірі. І я вже тут пряла дав-, давненько, а потім зупинилася. Я стараюсь таку не зовсім тонку нитку робити, але в прядінні дуже легко робити тонку нитку і складніше товстеньку. Тобто я не можу таку чанки, знаєте, прясти, в мене не виходить. Але ця така, як носочна може, і я хочу робити двонитку. І я сподіваюся, якщо я буду всю так прясти, да, світле, темне, світле, темне, коли я зроблю двонитку, воно должно виглядати цікаво. Я думаю, в деяких містах воно буде с-, лише світле, в деяких містах темне, а в деяких містах, е, два кольори. Побачимо, якщо це так вийде, то у мене ще є на другому веретіні кашемір, який я пряла, але я чомусь думаю, що я, м, цю буду наступною прясти, а якщо втомлюся, то... І в мене ще також є, я білий меринос в'язала, пряла, але мені не хочеться поки що з білим нічого прясти, хочеться якогось кольору. А це все, що касательно, а, мого прядіння і готових робот. А також я, як ви бачите, ззаді мене <laughs> висить мій такий, висить мій джемпер, над яким я працювала дуже багато. А, в'яжу я цей джемпер по, за дописом з Garn Studio, він на англійській мові. А, на-, джемпер називається Маріна. А, я вам залишу, м, посилання на допис, але там, а, в оригіналі він зв'язаний з Drops, а, Soft Tweed. У мене не було той пряжі, я ніколи її навіть не пробувала, але в мене була, е, ця пряжа, яку я купувала вже, м, достатньо давно. Тут кругом альпака в мене. <laughs> Ам, я купувала цю пряжу з сайта hobby крапка com. Вона була, я думаю, на скидки, і я взяла по шість моточків кожного кольору і думала зв'язати якогось собі светрика чи якісь футболочки. І цей, е, гарчичний колір це одинадцять, а цей зелененький це тринадцять. І тут примерно в п'ятдесяти грамах, ем, сто вісімдесят шість ярдів, і мені ця ниточка дуже-дуже напоминає, Дропс теж, Cotton Merino від Дропса. Мені кажеться, що вони ідентичні, хоча я не такий професіонал в Дропс, то що у нас тут він не продається. Якщо я замовляю, мені треба з Європи його з Британії замовляти. А, так що в'яжу з цієї пряжі. Це в мене вже останній такий моточок, але а, там ще в мене є. Зараз. Усьо моя красота. Один рукав готовий і другий рукав <laughs> трохи залишилося. І клубочки я туди а, засовую а, внутрь. Як я й казала, мені хотілося зв'язати за дописом від Дропсу, а, не робити ніяких там, не додумувати нічого, просто зробити. Але все одно <laughs> я не вдержалась. Спочатку я не хотіла в'язати, тобто там треба було в'язати горловину на три з половиною, а тіло на чотири. Я пішла на пол розміра верх, я зв'язала на четверках всі резинки, а тіло на чотири з половиною, тому що, мені кажеться, ця пряжа, вона трошки а, така пухнастіша, а також це такий демісезонний светрик, і мені не хотілося такого, знаєте, забитого полотна, особливо тому, що тут хлопок, да, в составі. Вот. І також там вони предлагають в'язати кокетку по кругу, а потім перед і спинку окремо. Мені таке теж не сподобалось, я вирішила в'язати по кругу. Також я вже в попередньому відео показувала, що мені також не хотілося тут а, обрізати нить, нитку кожен раз, коли я міняю колір, тому я просто крючком а, робила такі цепочки а, з цього кольору, да, і потім йшла далі. Мені подобається, як виглядає, воно не ідеально. Тут також, також в мене убавки по рукавам, але хочу вам стрічки показати. Вони такі не ідеальні, але а, нормально. Тобто я думаю, що для мене таке буде терпімо. Також я додала тут собі такі розрізики. І також мені захотілося, я не знаю чому, мені захотілося закрити отак от розхлябано рукави, наче вони такі розтягнуті. А, ю, обично я завжди люблю іголочкою закривати, щоб вони такі, знаєте, акуратненькі були. А тут мені захотілося такої якої-то <laughs> розтягності. Ну, але я не прятала кончик, я хочу це все постирати, і якщо мені поміряти, якщо мені буде подобатися, то тоді я буду так залишу. Якщо мені не буде подобатися, то я закрию це іголкою. Так що мені тут залишилося дуже трохи. Сподіваюся, що в наступному відео ви вже побачите готову роботу.
А, да, і а, побачимо, як воно піде. А, мені, я вже дуже скучаю за групою у Оленки, і мені було трохи грустно, коли я а, в середу зрозуміла, що я пропустила магічний кубик. А, я би стільки проєктів продвинула, я вже і так собі, знаєте, написала отак от всі свої проєкти, і от там, де галочки, це значить, що я в'язала, а де точечки, це значить, що я пропускала ті проєкти. Бо я розумію, у мене дуже багато проєктів на спицях, їх, ну, треба дов'язувати, як моя змія, наприклад, там залишилося роботи на один чи два часа. І це все. І тобто вона буде вже готова, і можна вже, знаєте, галочку поставити і дати дитині, хай грається. Але в руки не йдуть. Тому я вже ем, зробила такий список і стараюся в'язати. Я сподіваюся, що скоро буде ця неділя визволення спиць та гачків. Це б мені дуже-дуже допомогло би, тому що я б могла визволити цей світ, светрик, я би могла змію дов'язати, я б могла б ще щось там визволити, тому що треба. Мені хочеться дуже багато розпочинати, в голові там куча таких мечтань, щоб його такого пов'язати. І бачите, я вже розпочала цей літній топ і дуже-дуже думаю про те, щоб розпочати ще один літній топ, тому що якщо в'язати літні речі, їх треба в'язати зараз, щоб ще вспіти поносити, тому що неізвісно, що там буде в августі, буде тепло, не тепло, ніхто не знає. Я розпочала новий проєкт декілька днів тому з пуху норки. У мене ніхто не замовляв нічого, але я не можу. У мене, я вам казала, що в мене така зависимость в'язати ці шкарпетки такі з пуху норки. І я вже так хотіла в'язати, думаю, ну можна зв'язати на наліччя, да? Хай буде. І я вирішила взяти такий побільший розмір, це розмір, це сорок другий жіночий розмір. Вони і більш ширші, і тут п'ятка, да, повиша, і тут подошва <laughs> побільша. Я вже такий, знаєте, побільший розмір вибрала, щоб надовше хватило. І це вже в мене другий носочок, я вже то, так, також резинку вив'язала і буду далі в'язати. Але стараюся себе стримувати, в'яжу десь по такому куску в день, але цей зв'язала за два дня, то ви бачите, що в день не в'яжеться по чуть-чуть. І я думаю, що цей, можливо, теж дуже швидко зв'яжу і потім, може, буду пробувати не розпочинати, чи надіятися, що хтось закаже носки, чи митенки, чи що-небудь, і я знову пов'яжу з той пряжі. А також я працювала над, я в цій сумочці, яку вам показувала прошлого разу, я сюди помістила цей проєкт з місної пряжі, яку я купувала тут на локальній фабриці. І я також працювала. <laughs> Все ж таки цей моточок став поменший, але він все ж є, бо я планую вив'язати спочатку, бачите, це в мене вже тут, щас, Під мишкою ось вже скільки продвинулось. Це такий кардиганчик, може хто не бачив, на спині йде така кокетка, а спереді тут V-образний виріз і теж так трошечки айкордом. Ну, в попередньому відео я його більш подробненько показувала, але не буду сильно показувати, тому що просувань дуже мало, і мені навіть чуть стидно його показувати, що там просунулося <laughs> зовсім трохи. А, і це всі мої роботи, над якими я працюю, так більш серйозно. Другі роботи теж, може, я там пров'язала по пару рядочків, але не, не особливо багато. Як ви бачите, тут не дуже багато галочок, а більшість а, точечки йдуть. Це значить, що я моногамно працювала тільки над деякими проектами. І це не є погано, тому що якщо я дов'яжу цей светр полосатий, я буду дуже-дуже-дуже рада. Тому що у нас є такі вечора прохолодні, чи коли це дощ іде, можна ем, одівати його і носити, навіть якщо це ще літо на вулиці. От, це такі в мене новини на даному етапі, але у мене завжди бере трохи часу, щоб змонтувати відео, загрузити його, і поки це все буде происходити, можливо, за ці декілька час, днів я теж чи розпочну новий проєкт, чи може щось завершу. Якщо завершу цей светрик, обов'язково добавлю це в це відео. Я, можливо, куплю щось, ніхто ніколи не знає, да? Щось зв'язане з в'язанням, і на, на момент монтажу, якщо в мене будуть деякі новини ще, я обов'язково їх добавлю. А якщо не буде, то на цьому завершиться моє відео. Не забувайте підписуватися на канал, оставляти ваші коментарі. Мені завжди дуже цікаво, що ви в'яжете, і мені дуже цікаво, якщо у вас є багато проєктів чи мало, чи ви їх швидко дов'язуєте, чи це бере. Ну, ви любите так працювати над проєктом, потім його отложити, <laughs> забудь про нього, а потім знайти і подумати, хм, чого б його зараз не дов'язати? Я так е, часто роблю. Розказуйте, будемо спілкуватись в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає продвиженню відео, і я вам буду дуже-дуже вдячна за це. А побачимося у наступному відео. Всім пока!